В ефірі рубрика "Міф чи правда?" І ми дізнаємось, наскільки прилучани знають історію рідного міста. Чи правда, що наше місто е, пов'язане з діяльністю князя Володимира Великого?
Так, правда.
Чому ви так вважаєте?
Бо під час підготовки до Н М Т ми проходили ці теми, давні князівства, ну і все це. І мені стало цікаво. І я трохи занурилася в цю тему, і мені стало цікаво про історію нашого міста, тому я знаю, що це правда.
Чи правда, що на гербі Прилуки зображена голова свині, пронизана топором?
Та ні, нібито.
Чому ви так вважаєте?
Та я, якщо чесно, не пам'ятаю, бо я сама не з Прилук, але там нібито не свиня.
Е, Насправді на гербі зображена бичача голова, пронизана шаблею на синьому полотні. Чи правда, що перша письмова згадка про Прилуки була у тисяча вісімсот п'ятому році?
М, Я думаю, те, що це правда, тому що нам про це в школі розповідали.
В Прилуках є пам'ятник Івану Франку.
Е, міф.
Прилуки відомі своїми тютюновими фабриками та виробами.
Так, в нас є тютюнова фабрика, там е, виготовлюють сигарети.
Правда, що назва міста пішла від- від євангеліста Луки?
Міф.
Насправді назва міста пішла від його географічного положення при Луках. Правда, що в центрі міста раніше протікала річка Удай?
Я думаю, правда.
А чому ви так вважаєте?
Раніше бабуся часто розповідала, розказувала історії, також я вивчала історію Прилук, тому я знаю.
А наскільки ви добре знаєте історію свого міста? Пишіть коментарі.